Далі я не піду. Тобі самій доведеться виступити проти принца Згуби та його смертних служителів. Він не має отримати амулету королів. Візьми амулет та передай його Джофрі. Він знає, де знайти мого останнього сина. Знайди його та закрий щелепи Облівіона. Вони вбили його. Останній дракононароджений. Уріель Септім загинув, залишивши свою останню волю бретонській дівчині. Ми підвели його. Я підвів його. Леза заприсяглися захищати імператора. І тепер він та всі його нащадки мертві. Амулет. Де амулет королів? Імператор віддав його мені, каже Наталка. Це дивно, каже Баурус. Щось він в тобі побачив. Кажуть, що венами септимів тече кров дракона, і вони незвичайні люди. Амулет королів – це сакральний символ імперії, а червона драконяча корона – це лише прикраса. Кажуть, що в амулеті вся їх влада, і тільки справжній спадкоємець може носити його. Він віддав його тобі не просто так. Він сказав чому? Я маю віднести його до Джофрі, каже Наталка. Джофрі? Не розумію, чому? Є ще один спадкоємець. Про нього я нічого не чув, але от Джофрі може знати. Зрештою, він великий магістр ордену. Але з першого погляду так і не скажеш. В нього тихе життя монаха у монастирі Вайнон, неподалік від Шорала. Як туди дістатися? Питає Наталка. Тобі спершу треба вибратись звідси. За тими дверима має бути вихід з каналізації. Це був таємний прохід з імперського міста. Точніше, мав би бути таємним. Ось, тримай ключ. Це від останніх дверей у каналізації. А що в тій каналізації? Питає Наталка. Там купа щурів та гоблінів. Але ти справляєш враження вправного воїна. Я не помиляюсь? Це були дуже лисливі слова з боку Бауруса. Так, Наталка дійсно знала, як поратись із мечем. Проте їй більше подобались кінжали. Вона була злодійкою та усе своє життя уникала відкритих боїв, віддаючи перевагу короткому стилету та темряві. В принципі, я не помилився, каже Баурус. У будь-якому разі із щурами та гоблінами ти впораєшся.